Всім привіт! З вами психолог Вікторія. Я би хотіла поговорити сьогодні про те, чому так цікаво виходить, коли, наприклад, більшість звинувачень, знову ж таки, з коментарів, йде в сторону жінки щодо того, що вона не зберегла сім'ю. І дуже мені цікаво дізнатися думку чоловіків, наприклад, як вони би берегли сім'ю, от у випадку, наприклад, якщо ви дізнаєтесь, що ваша половинка вам зрадила, або зрадила навіть не один раз. Тобто мені от дійсно цікаво зрозуміти цю логіку, коли, наприклад, дуже багато чоловіків так само писало, що навіть якщо жінці зраджують, це вона в цьому винна в першу чергу, це вона щось не так робить, вона недостатньо мудра для того, щоб якось себе так певним чином поводити, щоб чоловік був її не зраджував. І, відповідно, вона так само в цьому винна, і якщо от навіть він її зрадив, все одно вона повинна проявити якусь певну мудрість, якусь там терпимість, там ще щось для того, щоб зберегти, знову ж таки, цю сім'ю, можливо, заради дітей, можливо, просто, не знаю, ну, одним словом, збереження сім'ї стоїть саме на жінці, як така її перша задача. І мені цікаво, як тоді чоловіки бережуть сім'ю. Наприклад, якщо ви поставите їх на місце жінки, і от ви дізнаєтесь, що ваша дружина вам зраджує. Дуже мені цікаво знати, яка кількість чоловіків, який відсоток от з цих коментаторів, наприклад, дійсно почне шукати причину в собі і думати, напевно, я недостатньо мудрий чоловік, а якось я щось не те робив, недостатньо давав уваги і любові своїй коханій, що от вона мене зрадила. Набагато більше є коментарів, коли чоловіки навпаки пишуть, що він там робив все, що міг для коханої, все, що тільки вона хотіла, він все це робив, а вона все одно йому зрадила. Тобто так само, зовсім так само може бути і з жінками. Жінка так само може робити дуже всього багато для чоловіка, і він все одно може її зрадити. Вона може бути неймовірною красунею, і все одно він може її зрадити. І це не залежить від цієї людини, це залежить від того, хто зрадив. І тому казати, що ти не зберегла чи не зберіг сім'ю в цьому випадку, це, ну, по меншій мірі дуже однобоко і якось так вузько на це дивитися і отак мислити. Тому мені дійсно цікаво, як чоловіки поступають в цьому випадку. Тобто, ну, скільки чоловіків реально, коли дізнаються от про зраду там, чи от щось в такому роді, дізнаються і думають, що от щось вони не так, напевно, зробили, що жінка так з ними вчинила. Або думають, треба все одно берегти сім'ю, я буду їй прощати, я буду їй довіряти далі і буду з нею для того, щоб зберегти сім'ю. Ну, дуже, мені здається, мало насправді таких чоловіків. Але от від жінок чомусь це вимагається, що все одно, навіть не дивлячись на таке, вони повинні ось так себе поводити і ось так робити. І якщо вони так не роблять, тоді вони погані, тоді вони розвалили сім'ю, цитую, і, значить, треба кинути в них всіх дружньо камінням. Тому от я вирішила все-таки підняти цю тему, тому що мені виглядає це трошки несправедливим, м'яко кажучи, по відношенню до жінок, що тільки вони мають берегти сім'ю. Тобто, якщо, наприклад, чоловік зраджує, жінка про це не знає, все нормально, він не розвалює сім'ю, він просто собі на стороні це робить, але ж він не йде з сім'ї, він може жити навіть на дві сім'ї одночасно, і все нормально, в нього навіть можуть бути діти на стороні, про які так само жінка не знає, і, значить, все добре, він не розвалює сім'ї, навпаки, створює сім'ю, в нього вже навіть дві сім'ї. А от якщо жінка, наприклад, дізналась про зраду і подає на розлучення або ще щось таке, що її не влаштовує, це не обов'язково, що її мають бити одразу, там, чи ще якось прямо принижувати, не знати як, це може будь-що бути, коли дійсно це переступає якісь її особисті кордони, і вона не може з цим жити. Тоді, от, якщо вона це робить, це неправильно, тому що вона руйнує сім'ю. І, як на мене, неможливо ось так вузько мислити і постійно звинувачувати, що от саме жінки винні в тому, що розвалюються сім'ї, тому що завжди є за цим якась причина. Я не говорю, що всі жінки святі і що всі просто великомучениці, але все-таки не варто ось так всіх однаково рівняти і казати, що всі жінки просто люблять тільки поганих хлопців, вони всі йдуть до поганих, хороших ніхто не цінує хлопців, бо я знаю дуже багато, які цінують і які саме таких шукають, створюють з ними сім'ї, чудово живуть. Але, ну, як є, тобто є і чоловіки, є і жінки, які дивно, дійсно дивно обирають для себе партнерів, і потім, відповідно, мають ось такі результати. А є ті, що просто не розгледіли до кінця або не могли розгледіти, тому що там було добре все замасковано, розгледіти того, з ким от вона вступила, чи він у стосунки, і потім так вийшло. Або просто навіть щось сталося таке, що людина розлюбила і зрадила. Ну, так теж буває, хоча краще про це говорити. І тоді йти з стосунків і бути з кимось іншим, а не от зраджувати за спиною. Тому от не варто такі дуже гострі <laughs> робити висновки, що хтось у всьому завжди винний, а якась сторона завжди біла і пухнаста. Ось і все, що я хотіла сьогодні сказати.